Hello everybody and welcome back to my channel. І так, Imagine two for Ukraine, Lesson four, Grammar, четвертий урок нашої другої теми, Family Time, так. Урок четвертий, граматика. Як я говорила вам на попередньому уроці, сьогодні ми говоримо про присвійність. І так, page nineteen, сторіночка дев'ятнадцята. Task A. Listen and read. Слухай і повторюй.
His name is Gabriel. He's happy. Her name is Debbie. She's happy.
І так, he – це він. He перекладається як він. He is happy. Він щасливий. She – вона. She – вона. Це ви ще вчили, мабуть, у попередньому класі, так? У першому класі вже це вчилося. Вивчалося, так? She – вона. She is happy. Вона щаслива. Якщо ми хочемо сказати, що he, він, йому належить якась річ, то ми про неї говоримо his, його річ. Наприклад, his name is Gabriel. Йому належить ім'я Gabriel. Якщо ми хочемо сказати, що їй щось належить, то ми говоримо her, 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 her name is Debbie. Її ім'я Дебі. Good. Отже, he – він, his – його. Her, she – вона, а her – її. Тобто належить їй. Good. Now listen and choose. А зараз послухаймо і оберімо правильне ім'я. Okay, good.
One,
I've got a brother. His name is Mark.
two,
I've got a cousin. Her name is Anne.
three.
I've got a baby brother. His name is Hugo.
Окей, отже, his name is Mark. Була почута фраза, його звати Марк, його ім'я Марк. Her Ann is Ann. Його зва... Її звати Ann. Her name is Ann. І третє, his name is Hugo. Його звати Х'юго, цього чудового малюка. А зараз трошки пограємо.
So, he is a boy. Він хлопець. His name is Tom. Отже, його ім'я Том. Поставте відео на паузу, перечитайте, будь ласка, ці два речення. He is a boy. Він хлопець. His, оце перше, це скорочення від he is. His name is Tom. Його звати Том. Далі. Вона дівчинка. She is a girl. She is a girl. Вона дівчинка. Отже, її ім'я. Her name is Olga. Her name is Olga. Поставте відео на паузу. Перечитайте ці два речення ще раз, вголос обов'язково. He is a man. Він чоловік. He is a man. Він чоловік. His name is Alexander. His name is Alexander. Alexander. Окей. Поставте відео на паузу і прочитайте ці два речення. She is a woman. She is a woman. Отже, її ім'я. Her name is Sarah. Her name is Sarah. So, now it's your turn. Read. Зараз твоя черга, читай. Але став на паузу відео. Так. Я маю сестричку. Пам'ятаєте, на минулому уроці з граматики ми вчили фразу have got, яка скорочується до have got. I've got a sister. I've got. Я маю a sister, сестричку. Her name is Irina. Her, her name is Irina. Her name is Irina. Постав відео на паузу і прочитай, будь ласка, ці два речення. You've got a brother. У тебе є брат. You've got a brother. Чому ми обрали you? Тому що тут єдине слово, яке підходить. Тому що усі останні слова my, his, your – це слова, які показують присвійність. Отже, у тебе є брат. Знову ж таки, його ім'я, його звати. His name is Stas. His name is Stas. Good.
Do task C. Point, ask and answer. Покажи, постав питання і дай відповідь. Прослухаємо спершу діалог між дітьми.
What's his name?
Franco. He's my dad.
What's his name? Питає хлопчик. Як його звати? Franco. Franco. He is my dad. Він мій тато. Так само можна запитати про маму, так? What's her name? А як її звати? Mary, наприклад. Her name's або she, she is my mom. Так, вона моя матуся. Her name's Mary можна додати, так? She is my mom. Знову ж таки, what's his name? Uh, Max. He is my brother. Макс, він мій братик. Про сестричку. What's her name? Як її звати? Як її ім'я твоєї сестрички? Kay. Helen. Yeah, so she is my sister. Пограйте в таку гру, вона дуже-дуже корисна. Уже сьогодні на уроці ми з вами вивчили слова, які позначають присвійність. His – його, якщо щось належить хлопцю або особі чоловічої статі, дорослому чоловіку, можливо. Her – її, так? Те, що належить представниці жіночої статі. Дівчинка, жінка, бабуся. That's all for today. Наразі це все. Ще детальніше ми розглянемо це питання, звичайно, у наших зошитах, у Writing Practice. Тому, будь ласка, переходьте на канал, шукайте необхідний матеріал, долучайтесь до спонсорського ком'юніті, яке зростає кожного дня. Дякую усім. До зустрічі в наступному уроці. До речі, ми будемо говорити про phonics. Goodbye, good luck!